Слава Україні! Це просто неприпустимо слухати подібні речі, які щойно пролунали тут з цієї трибуни. Так, ми визнаємо право усіх мешканців України на мирний протест. Ми визнаємо, що люди можуть мати свої позиції і вони можуть апелювати до влади. Але порівнювати дії диверсантів, терористів, сепаратистів з вчорашньою Революцією Гідності, з дією мітингувальників, протестантів проти бандитської влади, проти бандитського режиму – це є цинічно і неприпустимо. Сьогодні стоїть чітко питання. Антитерористична операція має бути конкретно в дії, вона має бути зреалізована. І прикриватися живим щитом, жінками, дітьми і пенсіонерами – це не тільки злочинно, це не тільки негідно, але це й суперечить правилам Женевської конвенції, Четвертої Женевської конвенції. І це означає, і це трактується в міжнародному законодавстві як військовий злочин. І покривати військові злочини московських терористів, окупантів тут на території України є абсолютно,
Дайте завершити.
абсолютно неприпустимо. І тут чітко треба поставити водорозділ. Оці представники Партії регіонів і комуністів, вони відстоюють інтереси української держави чи вони відстоюють інтереси Кремля? Судячи з їхніх дій, це є кремлівська агентура. Там зрадники стріляють автоматами, а тут ці зрадники стріляють кнопками.
Народ.